Шановні глядачі, вітаю на нашому каналі. Це відео присвячене індексації пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. Це особливо актуально для військових пенсіонерів, адже з першого березня в Україні традиційно проводиться щорічна індексація. Цьогоріч, за попередніми розрахунками урядовців, орієнтовний рівень індексації становитиме вісім відсотків. Куди поділася обіцяна бальна система, розкажу у наступному відео. Підписуйтесь, аби не пропустити. Наскільки зростуть виплати військовим пенсіонерам? Всі перерахунки пенсії та надбавок, що залежать від прожиткового мінімуму, будуть здійснені з першого березня. Ця процедура прямо вказана в законі про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, що з січня прожитковий мінімум збільшився з дві тисячі дев'яноста три гривні до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. Спеціальну увагу варто приділити доплатам для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Учасникам бойових дій доплачуватимуть до пенсії двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму, для людей з інвалідністю внаслідок війни доплати становитимуть тридцять відсотків для третьої групи, сорок відсотків для другої групи та п'ятдесят відсотків для першої групи інвалідності. Окрім того, важливим аспектом є гарантований загальний розмір пенсії з усіма надбавками, який не може бути меншим, ніж встановлені відсотки від прожиткового мінімуму для кожної категорії. Зокрема, для учасників бойових дій це двісті десять відсотків прожиткового мінімуму, для людей з інвалідністю внаслідок війни третьої групи триста шістдесят відсотків, для другої групи п'ятсот двадцять п'ять відсотків, для першої групи шістсот п'ятдесят відсотків. Ці зміни не лише забезпечують збільшення пенсійних виплат, але й впливають на мінімальний розмір пенсії для різних категорій пенсіонерів. Наприклад, мінімальна пенсія для учасника бойових дій зростає більше ніж на п'ятсот шістдесят гривень, а люди з інвалідністю внаслідок війни можуть розраховувати на доплату в розмірі до тисячі сімсот сорока двох гривень. Але тут двісті сорок дві гривні, скоріш за все, заберуть, адже уряд встановив поріг у тисячу п'ятсот гривень. Хочу сказати, кожен випадок краще розглядати індивідуально, відштовхуючись від основного розміру пенсії, наявних надбавок та враховуючи індексацію, яка може відбутися. Не вагайтеся звертатися до нас за консультацією за номером, який ви бачите на екрані. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про те, чому відклали бальну систему пенсії. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступних відео.